Три місяці.
Місяці.
Ну, на жаль, воно ще поки що по Поляницькій сільській раді воно не вирішено.
Воно не буде вирішено, бо у вас немає ні коштів, у нас там далі нікого.
Я ж кажу, що воно не вирішене.
Выставляйте на сайтах открытую информацию.
Абсолютно.
Почему ничего не, не, ба- не бачать люди, нічого не знають.
Дозвольте, дозвольте, колеги, шановні друзі, я хочу деякі, деяку ясність сказати. Дійсно, по Поляницькій сільській раді немає у нас можливості надати зараз землю. Робота в цьому плані триває. Щодо першого масива поза межами населених пунктів, які є в межах Тисмениці, двісті з чимось сімей, інформація з переліком. Кожна особа, яка отримає там земельну ділянку, надана на сайті обласної державної адміністрації. І далі всі надання земельних ділянок, які ми будемо проводити, обласна, ну не обласна адміністрація, а обласний держкомзем, ми будемо всю інформацію надавати на сайт. Зараз ми співпрацюємо з Асоціацією учасників антитерористичної операції. Ми їх залучаємо повністю до нашої роботи. Вони щотижня беруть участь у нас в засіданні координаційного комітету, і ми разом з ними розглядаємо всі ці можливості. Самостійних рішень ми не приймаємо. Намагаємося працювати максимально відкрито і прозоро. Тепер щодо надання коштів з обласного бюджету. Так, поки що ще не всі сім'ї отримали.
Там ніхто не відтримав.
Буквально неправда. Неправда, колеги.
А, Франківськ отримав, да?
Це неправда. І не тільки, і не тільки в Франківську.
Бачите?
Так франківських людей ховали теж як героїв, а наших нам так
Сьогодні ми, сьогодні візується.
У мене чоловік ось за АТО погиб перший.
хіба.
По Франківську ось він перший погиб. Ноль.
Я перепрошую, я знаю трошки вашу ситуацію, я не хочу, щоб ви сприймали мене, ну, як вашого ворога, але у вас і щодо житла складна ситуація.
Так, ви мені відповіли хорошо, по житлам. Поэтому я вас. Ви ж сказали, ви айдаровці вообще тут ніхто. Поки вам Лучинська не позвонила, не сказала.
Ні, такого не було. Була ситуація про те, що добровольці, вони не були враховані ніде.
Я вас і так поняла.
І ми в тому числі, в тому числі завдяки вам, ми вносили зміни в програму нашу обласної ради для того, щоб включити добровольців і мати можливість їм надавати цю допомогу.
Я вам документи показала вже при тому. Мене вже було все.
В тому числі завдяки цій ситуації, яка ваша.
Так це доброволець був, який прийняв присягу. Ну, ви розумієте, що ви говорите? Це не просто це доброволець, який був прийняв присягу, там він був на державній службі.
Я ж не заперечую, колеги.
Ну.
Я ж не заперечую.
Ні, ви просто так, так, ви як чиновник поговорили зі мною, я все вас поняла.
І скажіть, будь ласка, ребят,
Потому що ви сказали, люди ноль.
скажіть, чим відрізняється ремонт будівлі? Ви тільки сказали, що там у вас є кошти якісь е, на, на ремонт будівель. А хто не має взагалі будівлі, то що, виходити на Майдан, е, палатку класти жити? От взагалі сім'я, от не мала сім'я житла.
Вообще нема, от ноль. От нема ноль.
Пішов чоловік, загинув, все, ви, нема.
От положить просто. У нас теж ноль, все.
До побачення. Що далі робити, скажіть?
Я проживаю в чужій хаті, фактично в чужій хаті.
Це зараз люди скажуть, жіночку, давай, до побачення. Ну, що
Що мама чоловіка, що ми, ми
У мене
робити далі?
ноль.
п'ять років сину, от куди я маю піти з цю дитину? І ще два сини старші є.
Що я маю на вулиці жити?
Один з них інвалід дитинства. Ну як це? Ну що?
І я до вас теж приходила, зверталася, ніхто просто не слухає.
Не плач. Не плач, оце сльози треба не говорити треба сльозами.
Що сказала Ульбанська? Ульбанська сказала, ви отримали шістсот тисяч, нема ніяких більше грошей, все, до побачення.
Сльози не нравятся.
А то, що ці гроші роздалися там між дітьми, там, що у чоловіка собі були діти, сім'я, ну це, ну... Та скажіть, що більше нічого не буде, на тобі, жінко, цих шістсот тисяч, купи собі халабуду і жи, все.
Да. Вот. Мама і жінка получила. Нічого, це не гроші. Так, так ви сказали, ви, ви сказали, ви получили гроші, ви що ви думаєте? Ви мені поставили известность, ви получили гроші.
Розумієте, негарно, ми їдемо, тратимо гроші, час тратимо, для того, аби просто послухати, ну, все.
Понимаете? Ви получили гроші.
Лепо.
Ми получили.
Я можу заявити, значить, дивіться, по Косову, по поводу Косова, я можу заявити одно, що сім'я Андріюка Василя Васильовича, значить, зять загиблого в зоні АТО Андріюка Василя Васильовича, я можу заявити сміло, і вчора узнав у юристів, як це робиться.
триста тисяч віддав.
Значить, ми сьогодні заявляємо, де жінка є, його, вдова, заявляємо, що якщо не буде на протязі трьох тижнів, згідно закону, предоставлено будь-яке житло, без... ніхто не вимагає квартири десь в Києві, в Франківську, в Косові купіть житло, в Косові хату купіть, це дешево, розумієте?
Там не можна. Косово. Даже вторичне жилье.
То жінка виходить з трьома дітьми, одна неповнолітня, одна інвалід дитинства третьої групи, на Майдан реально жити. Звідки починав життя оцей чоловік, там ця жінка буде жити. Ну а так хто зверне увагу, бо інакше нічого. Це офіційно ми просто вам сьогодні заявляємо, що воно так буде.
І плюс ще кинем все в Ютубі і в інтернет, все кинем.
Та Ютуб це вже дурниця, це вже буде кому кидати.
Ні-ні, там побачить, там багато побачить народ.